Російська Федерація планує масштабну екологічну катастрофу у Херсоні. Окупанти хочуть зробити місто повністю непридатним для життя. До рук журналістів потрапили секретні документи російських офіцерів. Але найжахливіше, що ці руйнування можуть стати детонатором катастрофи, масштаби якої взагалі важко уявити. Катастрофи, яка вразить не лише Україну. Сьогодні ми розберемось, що саме планують зробити росіяни, як один документ ворожого офіцера розкриває наміри на мільярди євро збитків для Європи і чому Чорне море може стати отруєним на довгі роки. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі, це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і давайте, щоб часу не гаяти, ми одразу з вами будемо починати. А давайте з загального почнемо. Справа в тім, що фактично з моменту звільнення Херсону, правобережжя Херсону, так буде сказати коректніше, російські війська обрали одну тактику, і вона вам всім знайома. Мова йде про терор, про звичайний терор, тому що систематичні удари по місту, по цивільним, це не бойові дії, це просто полювання. По-іншому тут не скажеш. Це полювання на людей. Лише там за жовтень, просто так для того, щоб уявити масштаб картини, на Херсонському напрямку, увага далі, понад дев'ять тисяч ударів еф пі ві дронами. Понад дев'ять тисяч, друзі. Це триста ударів на день. Дрони залітають у вікна будинків, вони атакують людей просто на вулицях, цілять в маршрутки, в швидку допомогу, в рятувальників, які приїздять просто допомогти, знову повторно прилітають дрони. А ще артилерія – тисяча п'ятсот — тисяча шістсот снарядів щодня. І керовані авіабомби, друзі, з двохсот п'ятдесяти у вересні до понад п'ятсот п'ятдесят вже у жовтні. Місто в умовах постійної тривоги. Але, як виявляється, це лише верхівка айсберга. Це створення умов для головного удару, і докази цього ми отримали. Ну, радше наші колеги-журналісти, так? Давайте скажемо про те, що хакерська група двісті п'ятдесят шість кіберштурмова дивізія передала редакції двадцять четвертого каналу перехоплений бойовий наказ. От скріни, зокрема, з цього я вам зараз демонструю. Його знайшли у кореспонденції майора дев'яносто восьмої російської повітряно-десантної дивізії Алексія Яценка. Ця дивізія взагалі спеціаліст з руйнації міст, тому що вона прославилася в боях за Бахмут, де тактика була абсолютно простою. Треба стерти місто з лиця землі, вони цим і займалися. На початку осені її перекинули на Херсонський напрямок. І документи з пошти Яценка показують, чому. Згідно з наказом, друзі, окупанти мають амбітні плани форсувати Дніпро і захопити корабел. Але є невеличкий нюанс. На застарілих радянських мапах, якими користуються росіяни, корабел позначений як частина карантинного острова. Пам'ятаєте, я робив колись випуск на цьому ютуб-каналі щодо штурму або ж захоплення нашого острова, там, де вони плутають фактично назви, да, освободителі, хочуть звільняти, не зрозумі, самі не знають що. Вони плутають навіть назви корабела, тобто району Херсона з островом. Але фактично Все це говорить про те, що вони планують штурм острова. А далі, друзі, ключове, тому що паралельно з цими планами штурму в наказі чітко прописано й інше – посилити удари по енергетичній інфраструктурі і водоочисних спорудах міста Херсон. Використовувати для цього ударні дрони і балістичні ракети. Тобто ось вона, справжня мета. Форсування – це можливо, відволікаючий маневр або там далека перспектива, загалом зараз у них шансів немає. А ось знищення міста з повітря – це реальна загроза тут і зараз. Ви знаєте, що аналітики Інституту війни, Інституту вивчення війни раніше, ще в дві тисячі двадцять четвертому році писали про те, що у Росії немає сил захопити Херсон. Навіть не треба бути аналітиком американського інституту, треба розуміти, що наші військові також про це а, кажуть, де і дивитися на спроможності російської армії. Але є сили і бажання зробити місто абсолютно непридатним для життя. Це у них є. Це вже перевірений сценарій. Спочатку Маріуполь, потім Бахмут, Соледар, тепер Херсон. Давайте розберемо, друзі, що буде, якщо росіяни таки знищать ТЕЦ або ключові підстанції. Це не просто не буде світла. Це запустить ланцюгову реакцію, просто, ну, ефект доміно, так би мовити. Крок перший – відключається електрика. Крок другий – зупиняються насоси, що качають воду з артезіанських свердловин. сто - сто десять тисяч кубів води на добу, їх просто не буде. Місто може залишитися без питної води. Лікарні не зможуть робити операції, стерилізувати інструменти, ну і так далі. Далі третій крок – зупиняються каналізаційні насосні станції. А каналізація тече постійно. Вже через шість, там, дванадцять максимум годин колектори, як ви розумієте, переповняться, а сімдесят відсотків цих мереж старі, зношені, їх не ремонтували через постійні обстріли, і це також можна зрозуміти. Далі четвертий крок – це прорив фактично, тобто неочищені каналізаційні стоки хлинуть на поверхню, потраплять у Дніпро, а головне, вони потраплять туди, обійшовши, друзі, очисні споруди, камашини, які очищають двісті п'ятдесят тисяч кубометрів на добу. Уявіть цей обсяг – двісті п'ятдесят тисяч кубів. Це просто, ну, як сотні там цистерн неочищених стоків щодня. Органіка, фекалії, хімікати, там важкі метали – все це прямо в річку. Але і це ще не все. Чому? Тому що після підриву Каховської ГЕС система Дніпра вже на межі. Науковці з Херсонського аграрного університету кажуть, що вода в районі херсонських скидів вже зараз класифікується як брудна або надзвичайно брудна. Концентрація шкідливих речовин перевищує всі норми, там один і два, чотири і два рази. В разі нового удару ми отримаємо не просто забруднення, ми отримаємо екологічну бомбу. І ось тут ми підходимо до наймасштабніших наслідків, тому що Херсон Це вже, ну, там майже Чорне море. Забруднення не залишиться в річці, воно потрапить в Дніпробузький лиман, звідти, правильно, у відкрите море. В Чорному морі є особлива система течій, так звані окуляри Кніповича. Вони закручені так, друзі, що забруднення з українського узбережжя понесе не в Росію, чи там, скажімо, в тимчасово окупований нею Крим, а прямо до узбережжя наших союзників, до Румунії, Болгарії, Туреччини також. Що це означає на практиці? По-перше, токсичне цвітіння води. Органіка зі стоків – це їжа для синьо-зелених водоростей. Я не буду тут вдаватися в подробиці, але ви просто маєте розуміти, що вони почнуть масово там розмножуватись, виділяти небезпечні токсини і так далі. Це вже траплялося, до речі, після підриву Каховської ГЕС. Погляньте, будь ласка, кадри звідти. Але тоді забруднення йшло зверху, здалеку. Зараз джерело буде в самій а, гирловій частині. По-друге, це наслідки для країн НАТО, які можуть бути катастрофічними. Риба, яка мігрує з наших вод, стане отруйною через накопичення важких металів. Мідієві ферми, як пишуть журналісти в дельті Дунаю, загинуть, тому що мідії – це природні фільтри. Да? Вони вберуть в себе всю цю отруту. Галузь може втратити там тридцять мільйонів євро щорічно, але про гроші тут взагалі, ну, напевно, не йдеться. Це просто так для, для того, щоб змалювати масштаб. Пляжі Румунії, да? Констанца, Мамая, вони можуть покритися цим слизом токсичним і так далі, як кажуть експерти. І е, збитки для туризму, безперечно, там чотириста, ну там півмільярда євро на рік. Рибальська галузь Румунії також може втрачати там від п'ятдесяти до ста мільйонів євро щороку. Це ж не випадковість, насправді, це частина гібридної війни Російської Федерації проти Є С. Вони вже відкрито писали, що підрив Каховської ГЕС мав серед іншого мету отруїти Чорноморське узбережжя країн НАТО. Тепер вони хочуть реалізувати цей план до кінця, ударивши по Херсону. Я навіть не кажу про наслідки, які можуть спіткати саме місто. Отже, друзі, що фактично ми маємо? А маємо ми те, що Росія через свою військову безпорадність захопити Херсон перейшла до тактики його тотального знищення. Ну, або планує перейти зрештою. Мета – зробити місто просто непридатним для життя, спричинивши гуманітарну катастрофу. Але побічний ефект цього злочину – це екологічна катастрофа регіонального масштабу. Наслідки відчують мільйони людей в Україні, в Європі, забруднені морепродукти, отруєні пляжі, зруйнована екосистема на десятиліття, не сумнівайтесь навіть. Раніше таку катастрофу можна було пом'якшити, скинувши чисту воду з вище там лежачих водосховищ, щоб розбавити стоки. Але Каховська ГЕС – все. Вона була підірвана і більше її не існує. Ось кадри, до речі, наслідків на другий тиждень після підриву Каховської ГЕС. Дніпровський каскад пошкоджений, і є тільки один спосіб запобігти цьому. Це, як ви розумієте, зупинити Російську Федерацію. Як це можна зробити? Треба надати Україні більше систем П П О, щоб захищати небо над Херсоном.
над його інфраструктурою, надати більше далекобійної зброї, щоб знищувати артилерійські системи, склади з боєприпасами на лівому березі, не давати таким чином росіянам безкарно обстрілювати місто. Третє – це усвідомлювати, що захист Херсона – це не лише питання України, тому що багато хто взагалі не, не надає цьому значення з наших партнерів. Це питання безпеки і екологічної стабільності всього Чорноморського регіону, країн НАТО, країн Європейського Союзу. От і все. Ось що потрібно розуміти і ось що потрібно в першу чергу усвідомити. Дякую, друзі. Залишайтесь, будь ласка, на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше. Прокоментуйте в чаті під цим відео, що ви думаєте про ось такі секретні документи, які були знайдено в російських офіцерів, і плани Російської терористичної Федерації щодо фактично зробити Херсон непридатним для життя містом. Бережіть себе і до зустрічі.